Ну що, починаємо рибалку сплавом на поверхневі приманки. Снасті я зібрав, розпочну ловлю із Юзурі 3D Поппера. Ну що, погнали? А воблер і досі висить на деревині, ніхто його не знімає. А на річці вже осінь настала. Друзі, щойно за цим ось воблером невеликим вийшла щука десь 1,5 кілограма. Прям до човна дійшла, я її просто побачив в останню секунду і витягнув воблер із води. Якби не витягнув, вона більш всього, що могла атакувати. Поки що такі інколи попадаються окуні, дуже дрібні, головень просто доходить до човна і не бере. А ця скотина клюнула на воблер, який імітує окуня. Зараз відпустимо. А окунь клюнув на Салма Хорнет, четвертий номер, розкраска під окуня. А це вже тварина трохи більше схватила на той самий Салмо Хорнет. Імітація.